Значить, шановний колектив, шановне панство, шановні присутні, шановні господарі, гості і всі решта.
Дорога родину і ти швагри.
Не перебивайте. Я, я не це, я не люблю. Є в нашому колективі сьогодні гарне полювання того року у нас дуже вдалося. Птиці було достатньо, всі стріляли. Не всім, звичайно, вдалося. Думаю, що завтра ще буде день, якщо дасть Бог погоду і все решта. Ну, але ми сьогодні маємо велике свято у двох наших молодих і старих мисливців, які перший, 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 першого здобули в житті фазана. Згідно традицій закарпатської землі, згідно мисливських традицій, існує певна традиція, певний обряд посвячення.
Хоч би дочка фотографувала, бля.
Це як Коля молодший, Коля вперед.
Дай естакаду!
Ти знімай
Ні, там якісь є, таке вони там говорять, що там як.
Хлопці, а фазана під голову.
А в чому полягає? Мисливець лягає животом на лавку, не слухає нічого. Кожний, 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 хто вже добував фазана, хто вже має право, так сказати, дати певну настанову, приходить, б'є його по дупі, чим сильніше, бо гілочка слабенька. Ну і говорить йому кілька приємних або не дуже приємних, а нам нічого не
Дуже слабенька та гілочка. Що там
Ота, ота, що там.
Нам, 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 нам,
Дуже слабенька.
То називається кому не лень.
нічого не- нам нічого не заважає знайти іншу. От в тому, от в тому то і процедура полягає, що ти лягаєш на лавочку і закриваєш очі.
А мені під голову ще
Ти, ти прикрий другу.
Ні-ні-ні, ти не той, ти не целочка, ти нормально
Лягай як на тьолку, лягай як на тьолку, не переживай.
Розслабся і получай удовольствие.
Що ти хочеш? Щоб той Коля був... Ні-ні, підглядати не можна. Підглядати не можна. Потерпи, в армії був, не був, але рахуй, що буде. Щоб той фазан був далеко не перший, далеко був не останній. Гарних пострілів, гарних вражень на польованні, в колективі і будь просто порядним мисливцем. Слідуючий.
Щось кажи, Слава. Хороший тост.
Твердої руки, гострого ока!
Не жадничай на охоті.
Наступні.
Вперед.
Слідуючий, всі по одному.
Давайте, давайте.
Щоб першого пам'ятав і ще багато мав.
Вдачних полів мисливського фарту. Аби око було завжди мітке.
Де-де-де.
Ті звуки насторожують, знаєш.
І притом сильно пугають.
Поважав ту дичину, на яку полюєш.
Аби не останній.
Головне, щоб після першого ще більше партило.
Я бачу, що їм тяжче, ніж тобі, Коля.
А для Олеся є ще один патик, той тому на пам'ять. Іване, Іване, то йому дарує, вон ще Олесю є. Олесу є другий патик, а то йому дарує.
Та най буде, Боже, я витримаю. Я витримаю.
Ой, подивись.
А.
Со сторони голови надо.
Ну.
Дайте мені граблі.
Давайте, давайте. І граблі, і вила.
Ну, Олесь, хлопці, у нас вже мисливець з досвідом, він вже багато полював, багато ходив, але сталося так, що той фазан, що в нього сьогодні перший, ну, все в житті коли-небудь буває вперше.
Ну, давай, давай.
Коли тебе останній раз по дупі били, ну все так.
Та давно, років десять назад, коли взяв першого кабана.
Ну, щоб той фазан був далеко не, далеко не, не, не останній, багато-багато гарних пострілів, гарних вражень, як я вже казав, всього-всього.
Так, дякую, дякую. Дай вам Боже здоров'я.
Олег, щоб мав бажання кожен рік прийти на охоту і, так, і таке удовольствие провести, як сьогодні.
Дякую.
О, файно! Ну що, ніхто там? Лесь, медальових трофеїв!
Дякую.
Олесь Вежей Мар'ян пішов.
Завжди мітких, мітких вистрілів.
Дякую, дякую.
Ой, Олег, удач, удачі удачних полювань, щасливо тобі.
Дякую вам. Дякую.
Ось ви того нового охотника молодого, дуже лагідно.
Дуже, дуже
дуже лагідно.
Він давній, він давній, та йому так.
Хлопці, ну що, кому не лень?
Що скидками, да?
Маєш прутик на пам'ять, Олесь.
Окрім того всього решти.
Отой от, а?
Так, прутик на пам'ять.
Я
Окрім, окрім того всього решти, е, ну, я не знаю, там, модераторським складом чи, чи, чи поважним журі, чи як це назвати, але е, вас сьогодні визнано крулем полювання.
Дякую.
Перший фазан і перший влучний, і перший самий класний постріл визнаний з вашим. Е, і, е, ну, як і домовлялися, ми даруємо таке малень... <clears throat> маленький пам'ятний, ну не будемо там дивитися, подарунок. Е, з фазаном не знайшов, але лягава собака як символ полювання на фазанів. Ну, щоб, щоб ви запам'ятали цей день надовго.
Дякую, Слава.
І на всі, назавжди.
Дякую.
Вітаємо.
Крім того, у нас ще є друга традиція.
Дякую.
Є король полювання, достойна людина. Має презент, поваження від колективу всього решта. Сьогодні у нас ще є король пудляжі. Шановний Олег П., прошу любити жалувати. До вашої уваги я спеціально з присутніми близько мене рахував. десять пострілів, дев'ять промахів, десятий той, легендарна курка. То вам вчитися, вчитися стріляти.
Тікай, тримай.
Дрілінг!
Вівторок прийду в сейф, перевірю, якщо не на місці.
Сейф немає, так?
Та як на збро?
Е, ну,
Тільки в сейфі, так.
але, але, як говорилося в одному із роликів, тих, що викладався, як правило, король Пудляжі на наступне полювання стає королем полювання. <laughs> Так що,
Може.
може.
То так само, як...
Але є до чого рости.
То так само, як піднімаєш три курки, четвертий має бути півень. Але то не, але то не правило.
Але сьогодні підтвердилося.
Та мені таке є, дупа все. Просто вдалося.